Гучно і весело відзначили мешканці Бурштина 458-му річницю від дня заснування свого міста. Святкові богослужіння у храмах, конкурси та вікторини, дитячі малюнки на асфальті, виставки декоративно-прикладного мистецтва, виступи художніх колективів. Це далеко не повний перелік урочистих заходів, що відбулися того дня у місті. У вирі святкових подій протягом усього дня перебувала і наша знімальна група.
Такого здвигу, сповненого святкового настрою люду у Бурштині не бачили вже давно. Відзначити чергові роковини рідного міста зійшлися на центральну площу і діти, і дорослі.
Мені дуже сподобалось враження про наш день міста, тому що приємно бачити те, що зробили концерт для людей, і це вже дуже приємно, те, що щось хоч робиться для людей.
Дуже гарно.
Ми дуже раді, що в нас проводиться це свято щороку. Ось, тому що це є свято дійсно нашого міста, для наших, твориться все для наших людей. Тому всіх благ.
Приємне враження святкова атмосфера справила і на чисельних гостей, серед яких були і жителі сусідніх міст та сіл, керівники району, громадські активісти, а також добре знані люди у галузі культури і мистецтва.
Нам дуже приємно сьогодні з нагоди такого величного свята вітати всіх бурштинців. Це наше славне місто, де проживають люди чесні, добросовісні, порядні, гостинні, які трудяться і своєю працею вносять вагомий внесок у розбудову нашої держави.
Навіть Господь сьогодні разом з бурштином. Бо як вчора була така погана погода, падав дощ, то сьогодні з самого ранку світить сонце. А якщо світить сонечко, то значить бурштин буде розвиватися, буде процвітати і буде так, як в тій книжці. Бурштинове, а кругом нього намисто. Я того бажаю.
Щиро вітаю, дорогі бурштинці, з таким теплим, сонячним святковим днем. Бо коли свято міста, коли свято такої чудової громади, то свято митців. І тому ми від щирого серця вітаємо кожну родину, кожну дитину, кожного ветерана, молодь з цим прекрасним святом.
Люди мистецтва, яких у Бурштині дійсно багато, порадували усіх унікальною за кількості експонатів виставкою декоративних робіт. Кожна із них стала виявом особистості їх творців і прекрасним дарунком до свята усій громаді. Не бракувало того дня і музичних дарунків, що протягом дня лунали із встановленої за підтримки компанії «ДТЕК» сцени.
Щастя моє, заспівай про синів і про святих, їм за щастя страждань.
Щастя усім, много літ і віків.
Щастя і добробуту бурштинській громаді бажали і офіційні учасники свята.
Від голови обласної державної адміністрації Михайла Васильовича Шабанюка і від мене особисто прийміть щирі вітання з вашим святом, днем народження міста Бурштин.
Бажаю вам всім здоров'я, добробуту, успіхів на роботі, спокою в сім'ях, любові один до одного і любові до міста. Зі святом!
Із Днем міста жителів Бурштина привітали очільники Галицького району Григорій Івасишин та Петро Стрембіцький, депутат обласної ради Олександр Джура, голова сусіднього Рогатина Володимир Гусак. Окремих бурштинців було нагороджено того дня медалями за заслуги перед Прикарпаттям, які урочисто вручив від імені обласної влади начальник управління паливно-енергетичного комплексу та ефективного використання енергетичних і мінеральних сировинних ресурсів облдержадміністрації Вадим Козленко. Десятки жителів міста були нагороджені грамотами Галицької районної державної адміністрації і районної ради, а також Бурштинської міської ради. Серед активних учасників свята було чимало молодих і зовсім юних жителів міста, які були задіяні у більшості заходів.
Ну, хочу їм побажати здоров'я, щастя і щоб наша країна стала найкращою і процвітання.
Ну а концертна програма за участю місцевих колективів художньої самодіяльності та гурту «Мандри» тривала до пізнього вечора. Усі унікальні за своїм розмаїттям заходи стали результатом спільних зусиль громади міста і компанії «ДТЕК» в рамках програми соціального партнерства.